Дорога додому. Уже змовк пташиний гомін. Сьогодні я затрималась трохи довше у лісі. Приятелька дозволила мені із свого просверленого отвору у березі набрати соку. Вона акуратно це робить, трохи бере сок, потім забиває чопіком цей отвір просверлений, тобто для берези це все-таки зовсім невеликий, невелика травма. А сік березовий для людини дійсно дуже-дуже приносить велику користь, дуже добре очищає шлаки. І пити його, звичайно, краще всього тоді, коли ти з-під дерева пляшечку і п'єш. Отак я десь, мабуть, з півлітрову таку маленьку пляшечку. Поки гуляю в лісі, я її п'ю. Свіжий гарний сок. Багато років я вживаю отакий хороший, стимулюючий і очищаючий сік. Це ліс на околиці Києва. І, звичайно, люди охоче користуються благами, ставлять такі пляшки для збирання соку. А так як це все-таки я давно людей знаю, багато діляться. Ну, скільки там півлітра взяти? Це небагато, а мені користь велика. Я вдячна тим людям, які Ділилися зі мною. Ті люди, в кого була можливість, вони прямо компанією приходили до березових таких участків, де набагато менше сосни, а береза в основному, то вони робили якби масові такі збори для квасу березового. То для того, щоб я не плуталася в них, як кажуть, от, і завжди мені виділяли: оце твоє дерево, тут ти можеш брати, приходити коли хочеш, вранці, в обід, увечері. Бери від нього, бо, звичайно, у них свої наміри, свої задумки по тій роботі, яку вони роблять, сверлять, роблять жолобки, щоб не звичайного такого заліза, а з нержавейки. Але добрі люди, знають, що в мене можливості в самої немає цього зробити, то мені виділяли дерево. Оце твоя береза буде, носи від неї сок. То в мене, звичайно, теж і закривався у банки консервовані. І квас я трохи робила. А зараз, звичайно, да, власне, вже немає і багатьох із тієї компанії, які дружно їздили на такі міроприємства. Так що хай Господь упокоїть їхні душі. А воно старше покоління було. Їх уже немає. Я згадую, як це воно було. А зараз приятелька, вона для себе там кілька берізок вибрала, мені виділила одну, і я тихенько відтіля беру сік. Заодно збираю зелень, побачила кілька грибочків, і фламуліну, і гливу або вішенку, хорошу китицю. Та й погуляти по лісу, послухати спів пташок. А от зараз тихо. Все, у них теж, мабуть, ранковий цей спів закінчився. Ну, я виходжу, стараюсь принаймні влітку виходити на сході сонця.
Найкраще чути саме на сході сонця. <clears throat> Перша пташка, яка подає голосок, він у неї такий тоненький і дуже ніжний. Пташка називається зарянка. Дуже ніжна, дуже красива пісня. Ну, а зяблик я сьогодні записала кілька звуків. <laughs> Він голосний, багато його, активний такий. Ну, гарна пташка. Та й інші птахи було чути. Зараз уже менше. Інколи десь, бач, чвікне якась пташечка. Ну, ще у квітні і на початку травня. На початку травня почнуть співати солов'ї. Тоді постараюся подовше ходити по лісу, записувати звуки. Чути, як стукає дятел. Розкішні брунічки на деревах.
Емоційне багатство дарує ліс. І, звичайно, я інколи зустрічаю людей, які, ну, гуляють із собаками в лісі, а у вухах у них наушники, слухають гаджет. Ну, не знаю, для мене це кощунство. Мати живу природу з живими звуками, а намагатися через наушники. Ну, це в кого яке уподобання. Не знаю, у мене вам пряма порада. Намагайтеся з природою спілкуватися напряму. По можливості частіше ставайте босою ногою на землю. У мене взагалі заведено здавна і дітей привчила. На перший сніг обов'язково виходили, вибирали хороший чистий газон, роззувалися й босими ногами ставали на землю. Навіть внуки, ну, брали з собою. Думаю, поставити, не поставити. Ой, поки ми роззувались, дитя бігом скидає свої кросовочки і теж готова стати на сніг. Це вмикає такий певний механізм в організмі, вмикає імунну систему. Закінчилась половина теплого року, яка з двадцять другого березня по двадцять другий вересень – це тепла, тепле півріччя, а в другій половині після покрову може бути і сніг. І от перший цей сніжок треба піймати. І, ну, хто не боїться, звичайно, стати босими ногами, ну, на кілька секунд. Подякувати природі, що пройшло літо активне і що приходить зимова пора. І організм має дбати про те, щоб захищати від вірусів, від усяких капосних хвороб, які з холодом інколи приходять. Ну, це просто моя порада. Я не наполягаю на тому, щоб ви це обов'язково робили, але я на протязі свого життя дуже довго це робила, навіть привчила дітей і внуків. І взагалі-то вважаю, з цього є користь. Просто ділюся з вами і все. А зараз на, на провесні, звичайно, що стати на кілька секунд на землю босими ногами, ну та це ж благодать повна. Ну, це міркування. Старайтеся мою інформацію перепускати через себе, обов'язково її аналізуючи і прислухаючись до себе в першу чергу, наскільки вона підходить до вашого стилю існування, до вашого життя. От мені на днях буде, якщо доживу, звичайно, через кілька днів буде сімдесят шість років. Тобто вже є про що говорити. Є внуки, є правнуки. І приблизно стиль вони витримують теж такий. Зараз мене на цю розмову надихнули сок берізовий, березовий сік надихнув мене поділитися з вами цими своїми міркуваннями, бо якщо раніше в одній сім'ї передавалися прямо в роду, передавалися якісь поради, то зараз дуже рано молодь у самостійне життя. Це добре. Добре, коли людина стає самостійною, коли вона дбає про те, щоб забезпечити себе матеріальними якимись благами, але треба, звичайно, і духовну частину свою насищати, насичувати правильно, так? Тому бачу, що мої роздуми, мої відео, моя лісова терапія потихеньку працює. Ділюся з вами по можливості. Вибирайте з якихось прийомів, які підходять і для вас. А саме головне, бережіть здоров'я, бережіть, ну я маю на увазі від всяких надлишків, надлишків алкогольних напоїв, цукру, солі, це те, що не бажано їх занадто багато вживати. Тобто бережіть здоров'я і бережіть хороші взаємини зі своїми близькими. Посваритися – це нема ніякої ні користі, ні, ні результатів хороших. Спілкування по-любому – це найдорожче, що може бути в людини. То багато разів подумайте, перш ніж на гарячу руку приймати рішення, які можуть бути шкідливими. Але з іншого боку, у кого м'який характер, не давайте себе все-таки на поталу деспотичній людині. При тому це може бути як мужчина, так і жінка з характером. Цінуйте себе, цінуйте, ви дитя Боже. Бог створив нас усіх однаково рівними. І ми повинні бути дружелюбними, але себе треба цінувати, брати відповідальність за свою поведінку. Тож бережіть себе, бережіть хороші взаємини з своїми рідними. Хай вам щастить. Будьте здорові!